Віталій Сукач, молодший лейтенант п'ятої окремої штурмової бригади, неодноразово брав участь в ударно-штурмових операціях, демонструючи відвагу та професіоналізм у знищенні ворожих сил, за що був удостоєний найвищої державної нагороди – звання Героя України.
Війна зараз тяжка, особливо це Донецький напрямок, це тут плотність, тут все, що найкраще є у кацапів, знаходиться на Донецькому напрямку, по суті. Я і в ООС був на Донбасі, а на Бахмутському напрямку це з осені двадцять другого. З позитивного перебування саме тут це хороші знайомства з хлопцями. Краєвиди, да, тут гарні краєвиди, не було б війни, тут би, ну, туризм можна було розвивати. В мене було, ну, багато штурмів за двадцять другий рік, там більше десятка штурмів. Ну, один із таких запоминаючихся це про <laughs> розвіддані наші, так би мовити, це за, за аеророзвідкою. Аеророзвідка виявила там п'ять вагнерів. І нам сказали, що ну, та що там їх, ну, ми толпою зачистимо, двадцять чоловік, плюс-мінус, це була штурмова група. Перейшли перехрестя, почали штурмувати, продвигатися по посадці, уперлися в заправку. А вагнера почали зустрічний штурм. Це такий, ну, лобова атака була їхня. В общем, вони лізли що на стрілкотню, що працювала наша артилерія. І положили, виявилось, близько ста тридцяти вагнерів. Штурм длився десь, мабуть, годин вісім. В ітогі ми просто тоді ужаснулися від картини з Мавіка, коли підняли Мавік, тоді мало працювала аеророзвідка, ну тільки там дорозвідка або на коригування артилерії. А потім ми своєї роти Мавік підняли, подивилися, а там трупами усіяно кацапськими, просто от вони йшли по, по своїх же трупах. Їм казали, що у, у нас є з чим закинутися, типу, і <laughs> вони йшли, типу, в них ломка, і вони йшли. Це одна із причин, чого в них так от як зомбі-апокаліпсис, вони йдуть, та їм поки в голову не попадеш.
Ми їдемо до хлопців на тренування, ну, переглянути, як вони там відпрацьовують навики. Після учебок ми дотреновуємо хлопців завжди, ну, тому що в учебках це, ну, загально, якби там розкажуть, покажуть, а ми більш уже до місцевості прив'язуємося, як у нас на передньому краї. Привчаємо їх, що таке дрони, як вони працюють, водимо вночі їх там під Мавік, під той же. Працюємо по них без боєприпасу еф пі ві-шкою, щоб вони, ну, розуміли, що таке еф пі ві і як вона звучить, як воно летить, як од неї тікати треба. Ой. Соловей, друг мій. Це мій побратим, ми вместе починали широкомасштабну службу. Да, ми з двадцять першого року знаємо друг друга. Дим, трава горить, то. <laughs> От ер пе ге сьогодні стрільби були, загорілися, на жаль, зараз тушать, мабуть. Як є поповнення, вони проходять обов'язкове двохнедільне тренування в нас. Вони приходять сюди і вони проходять обов'язкове тренування, бо ми підготовлюємо до, конкретно до наших задач. Першим ділом ви запригнули, да, в траншею. Дай зброю на секунду. Е, запригнули в траншею. Якщо у вас поворот вправо, то вам краще в лівій руці автомат. Ви просто прострельнули по траншеї, тоді вже дивитеся, хто там є, чи є хто, чи є нори. Якщо є нори, стріляєте в нори, не стісняєтесь. І далі просуваєтесь. Просуваєтеся далі. Також за поворот не висовуємося. Перше висовується зброя, яка стріляє. Тобто ви починаєте працювати, да, це буде неприцільно, але ви як мінімум або зацепите, або спугнете. Також гранати. Не стісняємося закидувати гранати через верх на наступний поворот. Другий має бути на попередньому повороті. Тобто він має контролити вас і в случае чого або евакуювати, якщо у вас поранять, або ви будете перезаряджатися, він вас заміне.
Закріпляємось. За весь період з початку широкомасштабної війни в мене були поранення при штурмі Павловки, це прострелене коліно, наскрізне лівої ноги. Друге моє поранення було це при відновленні переднього края під Вугледаром. Мені закинули гранату, яка взірвалася в метрі. Третє поранення – це оцей штурм, що ми говорили, це легке поранення, ну, крайне легке таке. Четверте поранення – це Опитне під, під Бахмутом тут. Е, заводив я людей на посилення позицій. І, ну, нас випалили, видать, з дрона і з закритої позиції, з танка отработали по нам. Е, жаль, хлопці не вижили. Я, отримавши поранення, почав відползати в сторону противника, в сторону фронта. І, ну, знайшов укриття, трошки отсидівся і тоді пішов до своїх на позиції. Вася, я каву зробив уже. Де ти там?
На етапі формування нашого батальйону, коли він став нашим командиром роти, в нас заняття е, були, кажу, більш такі приближені так як до, ну, до цих бойових дій, типу, а не оце, що постріляти стоя, з коліна, каже, ну, це, звісно, це не про то, типу, ми там і пересування двійками в лісі, пересування, орієнтування на місцевості, що немаловажно, ну, в даний час, особливо коли новоприбулі, типу, то, ну, ж кажу, от він до цього, ну, його цікаво слухати, типу, і він досить добре пояснює, що треба саме робити.
Стріляєш одиночними і не цілишся, а по напрямку і коригуєш себе, ти бачиш, куди пуля летить, ти коригуєш себе по, по пулі. Це стрільба ефективна до п'ятдесяти метрів. Знімай запобіжника, рухайся, рухайся, давай, давай. Давай, рухаємося, рухаємося, работай. Давай. Пробуй лівіше, по мішені, по мішені пробуй, по висячій. Давай. О, даже попав. Це хорошо. Стоп. Дорабатуй. И пробуй так же назад, так же назад. Отходь, отходь, отходь. Работай.
Ти дорабатуєш з траншейкою, дорабатуєш на скидку. Готуйтеся, скоро виход. Я дізнався про присвоєння звання Героя України, коли мені ем, мій друг тут в батальйоні відправив скріншот з наказом, уже який підписаний президентом. Трошки шокований <laughs> був, я, ну, я не очікував, чесно. Я подзвонив дружині, е, перекинув їй цей же скріншот, вручав президент особисто. Е, емоції. Ну, я був просто уставший, так що прям, ну, нервував. Я, чесно, нервував, особливо коли дізнався, ну, там в залі нагороджували там посмертно героїв, там рідні. І просто, що я один живий, хто отримує, якось було, ну, не по собі, скажімо так, стало, що, ну, типу, ну, нервував, скажу так.
Ми дякуємо кожному, ми дякуємо кожній, хто став на захист української держави, хто став на захист українського суспільства. Ми дякуємо тим, хто обрав Україну, коли від цього залежало все.
От іменно, що Герой України, він не признавався сам. Ми дізналися трошки з інших джерел, <laughs> точніше від нашого заступника командира батальйону з морально-психологічного забезпечення. Він вже нам першим сказав, що буде нагороджуватись, що скоро буде наказ. І, ну, відповідно, вже дізналися весь, вся рота наша. Ну, звичайно, оце сильно піднімає дух.